Вітаю вас, друзі! Цього тижня будемо спостерігати за зеленою цибулею на підвіконні. Це дуже корисна рослина для здоров'я, тому давайте її посадимо на своєму підвіконні. Спочатку відріжемо від цибулі верхівки. Для посадки нам потрібен звичайний картонний лоточок з-під яєць. Цей лоточок ми розділяємо на дві половинки. В одну половинку ми висадимо цибулинки, друга половинка нам слугуватиме піддоном, для того, щоб мокрий картон не втрачав свою форму. Ножем робимо дірочки, щоб стікала зайва вода. Беремо обрізані цибулинки і складаємо їх в картонний лоточок з-під яєць. Погляньте, цибулинки всі однакового розміру. Оприскувачем оприскуємо картонний лоток з-під яєць, тому що цибуля дуже полюбляє вологу. І лоточок повинен бути постійно вологий. Ось так ми наші цибулинки посадили в лоточок. Не забувайте його весь час оприскувати, бо цибулька дуже любить воду. Погляньте, цю цибулю я посадила 2 тижні тому. Яка вона вже велика і красива. В неї багато зелені. За 2 тижні і ця цибулька, яку ми посадили сьогодні, буде така ж висока та зелена. І принесе нам багато корисних вітамінів, речовин, залізу, цинку, вітаміну А і Б. Погляньте, які корінчики в цибулинки. В тієї, що росте вже 2 тижні. Корінчики білі та довгі. За 2 тижні і в нашої цибульки, яку ми сьогодні посадили, будуть такі ж корінці.
Цибулька дуже корисна. В ній є цинк, фтор, кальцій. Вона покращує стан волосся, зубів та нігтів. Тож висаджуйте цибульку і куштуйте її круглий рік зі свого підвіконня.